Усім привіт, мої дорогенькі! І сьогодні ми будемо з вами оглядати суші-сет від Play Tive. Його можна вже давати двохрічним діткам, до речі, не трьохрічним, а вже двохрічним. Це плюс. І тут 20 деталей. Так, ось такий ми суші-сет маємо з вами. Ось він намальований на картинці. Я вже його використовувала неодноразово, і це, в принципі, видно. Я їм дуже задоволена, і сьогодні я вам його покажу. До речі, він повністю з дерева, і це дуже великий плюс. Ну, звісно, трішечки тут намальовано, і там ось ця тканинка, але в будь-якому випадку, ну, майже все з дерева. 98% з дерева і 2% з чогось іншого. Так, перше нас зустрічає ось така дерев'яна дощечка. Це не для різання, а саме для суші, як намальовано на картинці ось. І вона з таким милим котиком, котрий тримає палички для суші. Наступна у нас така інструкція, брошурка, знаєте. І тут можна ще подивитися цієї фірми набірчики. Ось такі тут різати овочі, різати фрукти, різати піцу та, ну, не різати, а просто піцу, тортик та наш суші-сет. Ну і ще різні там інформація якась, знаєте, кваліфікації, все не цікаво мені, знаєте. Так, наступне в нас це ось такі суші-палички з тримачем з тканинки, такі приємненькі. І ми будемо потім брати, і як у котика, знаєте, як котик. Так, наступне в нас це ось такі баночка васабі. Чесно сказати, мені трішечки нагадує крем для рук. Але все-таки, коли думаєш, що це типу суші набір, напевно, думаєш, що це все-таки васабі, а не крем для рук. Так, наступне у нас соєвий соус. І тут прям прикольно так написано, соєвий соус, прикольно. Так, ми його поставимо ось в сторінку, щоб воно нам не заважало. Так, наступне у нас в коробці це ось така, значить, плошка для соєвого соусу та васабі. І я вам зараз потім покажу в кінці відео ще прикольний бонус. Так, гаразд. Наступне в нас ми вже будемо оглядати з вами роли чи суші, я не знаю, як це правильно називається. Зараз я достану. Тут один вид. Тут, значить, у нас три види різних. Зараз я вам покажу. Так, значить, ось таких у нас чорнесеньких.
Є ще зараз ще четвертий. Ось він, я його знайшла. Так, значить, це ось ці два червоних, чи з червоною рибою, чи з крабовими паличками, а ці з авокадо. Ну, можливо, ще з огурцем, але я не думаю, тому що огурець вони нарізають такими слайсами, знаєте, типу, ось так от ми їх поставимо ось так от в сторіночку, щоб не заважало. Наступний у нас вид, нібито Філадельфія. Ось такі вони, до речі, на ліпучках. Не знаю навіщо, але потім дізнаємося. Так, тут у нас Філадельфія ось така гарнесенька, тут у нас авокадо, я була права, ось дивіться, вони такі нібито слайсами нарізають. Це авокадо, огурець, це в нас, значить, напевно, ці, як його там, чи крабові палички, чи риба червона, а це перчик, ось тут, бачите, таке воно червоненьке. Ну, я так думаю, я не читала склад, знаєте, тут нема складу. <laughs> Так, гаразд. Наступне в нас йде ще один вид, і вони такі цікаві, мені дуже вони подобаються. І зараз я вам їх покажу. Так, ось такі. Да. Так, ось така червона з тунцем, я думаю. Це, значить, у нас з манго чи щось таке. Тому що я не бачила, знаєте, жовтої риби чи щось таке. І це в нас з красною рибою, я так думаю. І що ж, і тепер давайте вже смакувати їми, так? Але перед цим ми повинні налити соєвий соус. І ось прикол, як я і казала, в кінці буде відео. Дивіться, нам тут дають ось такі прикольні з тканини штучки. Типу, якщо ти наливаєш, то воно таке коричневе, а ось якщо соєвий соус, то воно ось таке є тут ще зелене. І я трішечки воно не зрозуміла, того що я ніколи в житті не наливала повністю плошку просто соєвого цього васабі, тому я зроблю ось так от. Ось. Трішечки того, трішечки того. Ну і тепер ми будемо пробувати і смакувати нашими суші чи роли, точно не знаю. Так, береться непоганенько. Помакали. <laughs> Ну, звісно, я не пробувала, але, в принципі, береться нормально. Тепер ми спробуємо ось ці взяти. Так. Вони трішечки тяжкіше будуть. Ні, вони не беруться. Так, ще раз спробуємо. Зараз, щоб ви бачили, не беруться. Клас. В мене вони не взялися. І суші колись покотилися. Зараз ми їх візьмемо.
Ну що, я можу сказати, значить, він заслуговує сімірочки з 10, але не більше того, щоб брати їх руками, ну, незручно, так? А тим паче паличками ще незручніше. Не беруться взагалі. Ми спробуємо навіть зараз ще ось такі чорні. Також не беруться. І це не в мені проблема, а в цих дурних паличках. До речі, я зрозуміла, з цій полосці, вона така тканина, її легше взяти. То виходить, якщо ми зараз вдягнемо цю полоску на суші, то, можливо, ми будемо так мухлювати і брати їх. А ну, чекайте. Чекайте, чекайте, можливо, в мене вийде. Так. І о, дивіться, ось це, якщо б кожна суші так йшла, то було б круче, тому що можна було б їх нормально взяти. До речі, ще плюс того, що вони також на цих липучках, можна, дивіться, ось так от прилепити ось їх. І так гратися смішно своєю з дитинкою. Але краще ось так от воно виглядає. Так, ну, всім bye-bye і чекайте нових відео.